Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я. Е, починаю свій <laughs> новий влог якось так несподівано, тому що м- ну, неважливо. Іду дивлюся, у нас тут ще троянди. І я хочу перейти до коло, щоб туди піти. А тут машини їздять. І я хотіла почати з троянд е, відео, показати. Боже, на голові у нас то похмуро, то сонечко виходить, то вітер як повіє. Ну, коротше, отака погода. І все чекаю, щоб машин не було, <laughs> обігти троянди показати. Ну, не буду вже бігати. Починаємо новий влог, мої дорогенькі. Як я обожнюю осінь, ви тільки подивіться, ну як же ж це гарно. І, до речі, у нас сьогодні тепло. Таке враження, що бабине літо. Хоча, мабуть, вже було, та я вже заплуталася. Я живу от сьогодні, що бачу, те і <laughs> так і живу, так і показую. Так. Є в мене сьогодні деякі плани, але знаєте, про що хочу з вами поговорити? Я стала настільки лінива, от лінива і все. От якщо для когось я зроблю, я відгукнуся, мені не складно, у мене є енергія, у мене є бажання. А от як для себе, от щойно я виходила, і я записала, то я вам хочу показати, поки я буду йти, то подивіться, як для себе воно інколи лінь щось робити. Чи це у всіх так, дівчата? Це чи норм, чи стрьом, <laughs> як тут питають? Дівчатка, скажіть, будь ласка, ви теж так робите? Захотіла їсти, зробила собі каву. Потім думаю, ні, таки треба поїсти. Готувала суп. Такий смачний, дівчата. М-м-м. Сирний суп. Там і курочка є. Зараз ближче.
Курочка. Далі, ну, як завжди, там морква, картопля і плавлений сир. То воно зараз розігріється, то думаю, треба поїсти, от є що поїсти. А бувають такі моменти, ой, так не хочеться там щось робити, та я каву поп'ю. А воно каву не каву. А тим же ж не наїсися. То розігрій собі, зроби по-людськи. І ще, що мені подобається, у ті спеції, що я купувала, я їх зараз додаю крізь і картоплю відварюю. Це куркума і хмелі сунелі. І кур... О, і картоплю відварюю, і супу такий варю. От саме поєднання куркума і хмелі сунелі. То мені до вподоби. Ну, ось і все. І поїж собі спокійно. І є що їсти, так ні. Треба каву <laughs> зробити. Ну, а потім, звичайно, буде і кава. Подивіться, який суп. Я взяла пакування таке, як же вони називались? Я вам зараз покажу. З половинки я зварила суп того пакування, а половинку, та зараз я вам і покажу. А половинку я замаринувала. Ось. Теж ті спеції. Ну, зрозуміло, воно стоїть отаке. І потім підсмажу з цибулькою. І одне пакування, і дві страви. Ось так. І отак от інколи ми лінуємося, а не слід того робити, є що, візьми, поїж. І мене на сир чомусь. Бачите, я м'ясо не різала, ось воно тут таке. Сир я де завгодно, кава з сиром, суп з сиром, будь-яка там піца з сиром, там, де можна сир, завжди додаю. Тому смачного і не лінуємося для себе.
Отак я сьогодні поїла, мої дорогенькі. Щойно вам показала. А чого воно в житті так буває? Для себе м- має бути якийсь баланс. Це у нас <clears throat> зараз відключення. То думаю, що я в хаті там буду сидіти. Я поїла, все, розігріла. А потім відключили, то я і пішла оце. Гуляю, як то кажуть. Я не гуляю, я тут заходила, записалась там. Завтра я вам про це розповім. Та й йду собі далі. Щойно ж були хмари, і зараз знов сонечко. Ну, така осінь. І так корисно спокійно пройтись. Просто спокійно. Зелена трава, жовте листя. Мені якось останнім часом, знаєте, мої дорогенькі, багато і не треба. Не хочу я багато чогось. Для мене багато – це спокій, це не хвилюватися. О, і знов сонечко. Бути спокійним за дитину та за всіх нас, щоб було мирне небо. Оце найбільше бажання у мене зараз. Мирне небо. А там, якщо щось, то що, хіба ми там не розберемося з вами, як я кажу майже в кожному відео? Обов'язково розберемося. Зараз пісню якусь пригадала, а ти шукай плюси. Я стосовно відключення електрики. Якщо шукати плюси, я, звісно, це не дуже добре і для лікарень, дитячих садочків, але знайшли вихід з ситуації, життя продовжується, воно не зупиняється, тому навіть і не хочу на цьому зупинятися. От, але от зараз би знайшла вдома, що робити. От. А так вийшла, ідеш собі спокійно. Заздалегідь маючи графік відключення, вже і плануєш якось свій день. І коли, наприклад, Не було відключення. Я думаю, та нехай, та я потім, та, та нехай, та потім, та пізніше, та що я не встигну. А зараз ні-ні-ні. Треба зробити, а потім на все свій час. До речі, помітила, от скільки йду і нема трамваю. І щось пригадую, ну вони мені не потрібні, я за них не дуже якось так звертала увагу на них. М-м- начебто скоротили рух. О, вітерець пішов і листя полетіло. Начебто скоротили рух, там, мабуть, так і є, тому що вже декілька їх і було. Автобуси бачу. Ні, трамваї у нас їздять, безумовно, але ну, якось заощаджують, ну що ти поробиш. Чи знаєте, що я помітила? Я буду казати лише за себе. І знов таки буде цікава ваша думка, ваша порада, чи це нормально. У мене змінюється щось з нервовою системою, і коли буває так, що ой, щось впало. Буває щось таке, як раніше я би стресувала, то зараз у мене йде реакція на жарти. І я це не контролюю, мої дорогенькі. Тому, можливо, ви помітили якісь там зміни у мене, але це я щойно зрозуміла, що, може, і не слід переключатися на жарти. Можливо, недоречно, а потім думаю, якщо це мені допомагає, і це, можливо, моя нервова система так спрацьовує. Бо інколи буває дійсно, це не до жартів, це не смішно. А от останні відео мої, я це якось так виходило, що я це показувала, розумієте? Якісь такі періоди йдуть, трансформація <laughs> нашої нервової системи. А можливо, ті, такі люди зустрічаються, з ким ти спілкуєшся, а можливо, у людей теж так і зараз іде. Ой, піди розберися, це життя, як воно правильно, як неправильно. Роби так, як ти вважаєш за потрібним, але, ну, якщо це не шкодить, звісно, іншим людям. Тому що інколи і слово може образити. Такий у мене зараз період в житті, мої дорогенькі, ділюся з вами.
І чи мені подобається прогулюватися сквером, тому що не чути, як працюють генератори. І от щойно тільки прийшла, то бачу, що трамваї таки ходять, але не так часто, як це було раніше. Але ходять. А зараз в епіцентр, дівчатка, дивіться, є акції. Ну, це <clears throat> і на сайті можна замовляти, і завітати до магазинів. Ось такі цікаві ціни на кухні нам помічники, які, бачите, чаша, ну, блендери, де з чашею є, без чаші. Тому зверніть увагу, електрочайники йдуть теж зі знижкою. Праска теж зі знижкою. А я останнім часом, ну, як останнім, <laughs> декілька років, якось праска, якщо там сорочку треба чоловікові або швидку попрасувати і все. Раніше постільну білизну обов'язково прасувала, зараз якось так. Ні, інколи так, для дезінфекції, як то кажуть. Знаєте, що дивлюся, чи є в епіцентрі антижиру той, що в Аврорі, недорогий, бюджетний. Ну, чомусь я помітила, що, наприклад, в таких магазинах ні, немає. Це лише є в Аврорі. Тут більш такі, бачите, коштовні, але теж мають знижку. Можна купити. Колись купувала цього півника, мені не сподобалось, але це лише моя думка. Є люди, хто купували, їм це було до вподоби, мені ні. Тому це все таке індивідуально. Подушки, подушки триста гривень. Еко. В машинки можна брати. Всілякі. Хм. М'ягенька така. Голд, голд, голд. Приблизно так. Майже п'ятсот гривень. Різні ціни, кому що до вподоби. Так, все. Ідемо далі.
Знаєте, що хочу вам сказати? Це погода така чудова, можна пройтись, можна прогулятися. А якби був дощ, наприклад, то я, мабуть, би вже включила станцію та почитала би книгу, якщо був би дощ. А так думаю, навіщо дарма включати ту станцію, ганяти її туди, потім заряджати, а так нормально. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе, і все буде добре. І до зустрічі в новому відео. До побачення. Бережіть себе.